А я до вас сьогодні із прекрасним пловом, та не простим, а приготовленим із індичими гузками. Жирненькі хвостики зробили цю страву дуже смачною. І не кричіть, не вищіть, що то жопи. Я в курсі діла, що і де знаходиться. Хочу влаштувати тест-драйв моєму новому придбанню ростер. Три в одному: тушкування, запікання, грилювання. Гуски три штуки, вага один кілограм. Роблю депіляцію над вогнем, розрізаю на шматочки, видаляю залозу. Дивіться уважно, бо колись не показала, як це роблю, то ледь не ковтнули мене. М'ясо, цибуля, морква. На плиту ростер, туди олія. Цибуля одну хвилину, далі морква, ще п'ять хвилин. М'ясо індички. Смажу, помішуючи хвилин п'ятнадцять. Жирок топиться, м'ясце підсмажується. Вливаю один літр води. Заправляю спеціями. До плову одна повна столова ложка, зіра трішки, сіль по смаку. Даю прокипіти п'ять хвилин. Далі промитий рис басматі, півтори склянки, об'єм якої двісті п'ятдесят мілілітрів, дві невеличкі часничини. Закриваю кришкою і на мінімальний вогник сорок хвилин не зачіпаю. Чесно признаюся, як на духу. Смачнішого плову я ще не готувала. Не претендую на оригінальний узбецький, але мій рецепт має право на життя. А ростер муа, ляля. Смачного!